Це місце, де раніше стояла артилерія Збройних сил України, де це місце, яке ми охороняли без броні, просто територіальна оборона, які хлопці молоді мого віку, двадцять-двадцять п'ять років, вирішили добровільно якби погодитися на цю місію, аби охороняти боєкомплект піонів, установок піонів, які працювали по стороні Вишгорода в перші дні війни, допоки не звільнили повністю Київщину. Це місце важливе, тому що практично тут я вперше, можна сказати, побачився з ворогом. І вперше в цьому, в цій місцині ми тоді і зловили групу Д Р Г, яка складалася з чотирнадцяти людей, і передали їх в руки органам поліції і Служби безпеки України. Як таких змін прям щоб не відбулося, я просто зрозумів, що я в правильному місці, в правильний час роблю те, що важливо для, для мене насамперед, тому що я в цій країні буду жити і мої діти. Просто відчуваю, що допомагаючи тут, не тільки там, виконуючи свої обов'язки по службі, а ще й водночас стараючись допомагати іншим через а, якісь волонтерські фонди, домовляючись, а, маючи можливість, а, от щойно спілкувалися з волонтеркою, яка надасть необхідні нам речі для того, аби а, хлопцям, які їдуть на схід, а, допомагати, е, ну і воювати. І по зміні, по зміні я просто відчуваю, що е, хоч і в перші дні війни було складно, хоч і інколи було страшно за своє життя, але е, якщо переборов сміливість, це про не про те, що не боятися, це про те, аби перебороти свій страх. І тут, мені здається, я знайшов, зміг перебороти е, якісь із своїх страхів і все-таки залишаюся тут, е, не покидаючи е, позицій. От. Е, в перші дні війни було неясно, що, куди, всі кудись їхали, але я точно знав, що їхати нікуди не хочу, хочу залишитись, допомагати. Е, я зайшов в волонтерський штаб, кажуть, типу, людей достатньо, Ти, ну, якби не, не потребу... ми не потребуємо в людей. Я пішов в донорський центр, здав кров. І потім ввечері, сидячи в гуртожитку, зібрав необхідні речі, мінімальні, які потрібно було, теплі, і вирішив приєднатися до територіальної оборони. двадцять четвертого вночі уже мені видали автомат. Насправді ми тут в територіальній обороні хлопці різного віку, різного досвіду, різного статусу, але ми всі якось змогли, попри того, що як ми розмовляємо чи українською, чи російською мовою, попри те, чи ми родом з Києва, чи я родом з Вінниці, чи хтось там, не знаю, знаю, з Дніпра, але ми всі якби змогли знайти спільну мову для того, аби могти виконувати певні завдання. Типу, здавалося б, колектив з різних людей, з різними поглядами, але якось так з'єдналися і виконуємо завдання рука об руку, так би мовити. Ну, звісно, мова важлива, але я скажу, що, на мою думку, без різниці, типу, якою мовою ти розмовляєш, якщо ти знаєш, якщо ти маєш якусь благу ціль. Якщо тобі зручно розмовляти російською, ти можеш розмовляти російською і давати координати е, орків російською мовою, якби нам без різниці. Е, головне, щоб ці координати дісталися нам і щоб ми виконали свої завдання. Будь-яка річ – це ресурс. І ти його просто використовуєш, і до нього, типу, не прив'язуєшся, не знаю. Автомобіль – ресурс, вони розходники, вони це змінні, особливо на війні. Ти, здавалося б, ніби маєш, ну, ось, ось маєш автомобіль, а через декілька хвилин його вже немає. І буває, от хлопці їздили на Донбас, і е, був такий момент, коли проїхала колона наших авто, а одне авто заглохло. Але заглохло воно десь, ну, вдалині від місця, куди вони їхали. Всі, які доїхали, всі авто було розбомблено. А авто, яке заглохло, воно до нього вже хлопці повернулися після того, як їх накрили артою, і змогли врятуватися тринадцять людей звідти, з того місця, просто евакуювати поранених, які мали бути евакуйовані, і людей, які були контужені, які, ну, були поранені в будь-якому випадку, або там, слава Богу, двохсотих не було, але Здавалося б, така випадковість, просто авто заглохло на доїзді, але завелося тоді, коли потрібно було. Тому, ну, типу, можливо, от для мене, що деякі хлопці не вірять в Бога, але до першого прильоту арти. Тобто після, після того вони починають вірити в якісь вищі сили, тому що, здавалося б, випадковість, але врятувало тринадцять життів. От. Обрав, тому що це тепловізор, який допоміг нам на десь в перші тижні війни. Це тепловізор, переданий польським фондом, за що ми їм дуже вдячні. Це фонд «Отвертий діалог», «Відвертий діалог», якщо українською. Вони передали нам цей тепловізор за доволі дешевою ціною, вони дофінансували і дали навіть не один, ми просили один і значно меншої якості. Вони нам дали два набагато кращої якості, набагато дорожчі. Ми десь в районі двох тисяч доларів обидва. І ці тепловізори нам допомогли. Один тепловізор поїхав до мого побратима, який теж воював на Київщині, а один залишився в наш підрозділі. І він досі нам служить виявляти вночі ворога і не нести втрати чисто через те, що ти не бачиш. От. Це наші очі. Тому це важлива річ. Тому і вибрав. Бо ми різні, але... Ми різні, але ми єдині. Ми маємо спільну ціль. І насправді ця ціль священна, тому що е, це сходить українське сонце. Насправді. Найважчі часи перед е, сходом сонця. От зараз вони. І мені здається, що ось-ось і буде світанок. От.